Привіт усім майстрам та поціновувачам якісних ремонтних робіт. Сьогодні до вашої уваги оновлена лінійка одноручних кутових шліфувальних машин G W S чотирнадцять та сімнадцять сто двадцять п'ять S. Не будемо вас довго інтригувати та перейдемо до переваг. Розмір в обхваті усього сто дев'яносто п'ять міліметрів, що є найтоншою моделлю у своєму класі одноручних машин потужністю тисяча чотириста — тисяча сімсот ват. Це зроблено для більшої зручності та меншої втоми під час виконання роботи. Вибір швидкості, позначеною літерою S на шилдику, він дозволяє обрати вам швидкість для виконання тих чи інших робіт. Інструменти мають нову концепцію охолодження двигуна, покращений захист від пилу. Безпека та промислова потужність. Максимальна продуктивність. Двигуни потужністю тисяча чотириста або тисяча сімсот ват забезпечують всі ваші потреби на будівельному майданчику. Пакет безпеки, якими оснащені кутові шліфувальні машини чотирнадцять та сімнадцять сто двадцять п'ять S. Soft Start – плавний пуск. Restart Protection захищає користувача від повторного пуску. Kickback Control захищає користувача від заклинювання аксесуара в обробляємому матеріалі та контроль вібрації, який реалізован антивібраційній рукоятці. Захисні кожухи. Обидва кожухи відповідають новому стандарту. Пластиковий кожух рекомендують використовувати час від часу, металевий для більш тривалих робіт. Але ж ці два кожухи підходять для моделі G W S чотирнадцять та сімнадцять сто двадцять п'ять S. А на цьому в мене все. Це був короткий огляд кутових шліфувальних машин G W S чотирнадцять та сімнадцять S сто двадцять п'ять. В наступному відео ми покажемо, як вони працюють, та розглянемо більш детальніше у роботі. Бережіть себе та свій інструмент. До зустрічі!